Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні підписники нашого YouTube каналу, учні нашої автошколи, майбутні водії, кандидати в учні нашої автошколи. Сьогодні, <clears throat> по-перше, хотілося б попросити вибачення за те, що довго ми не випускали ніяких відео, були на те свої причини, була відсутність часу, були інші справи, було багато різних проблем, різних забот і таке інше. Тому, ну, тільки зараз дійшли руки до того, щоб зняти е, відео. Хотілося б сьогодні поговорити про підготовку автомобіля до зимнього періоду. Дуже багато у нас <clears throat> є таких водіїв, вже й досвідчених, і вже б наче б здавалося б, що вони мають розумітись, але у них обмежується, на жаль, підготовка автомобіля. Це так, я переобув е, шини з літніх на зимні, і це вже все. Ну, машина готова до зимньої експлуатації. Ну, на жаль, це трошки не зовсім так. Сьогодні я хотів би поділитися <clears throat> практичними порадами, навіть такою системою, можна сказати, підготовки автомобіля до зимнього періоду. Система ця, одразу хочу сказати, що придумана вона не мною, от, вона не моя, не я її автор, тому що у нас є автошколи в місті Чернігові дуже цікаві, які люблять писати ми автори власних методик, <laughs> не уточнюючи, яких саме і до кого вони рівняються, чи то може до Сухомлинського, чи то може до Макаренка, чи ще до кого-небудь. Ну, тому я кажу чесно, що це підготовка, система ця, вона не моя, вона комплексна, вона розроблена не мною. От. Я користуюсь нею особ... особисто я користуюсь цими правилами. Вони доволі прості, вже біля двадцяти років, ще колись в далекому дві тисячі третьому році, коли я навчався у Козелецькому навчальному виробничому комбінаті, були в мене дуже мудрі викладачі. Якщо вони бачать мене зараз, величезний їм привіт, велика подяка. Це <clears throat> Єркін Олександр Володимирович та Нацик Олександр Васильович. <clears throat> От. Ну, навчали вони нас так. Перед підготовкою на зиму, значить, зимою найголовніше в нас запуск двигуна. Значить, перше, будь-який запуск у холодну пору, у мінусову температуру, це вже є умови відмінні від нормальних умов експлуатації автомобіля. Тому до цього треба ретельно підготуватися. Підготуватися яким чином? По-перше, починаємо з обслуговування масляної системи. Що треба зробити? Найперше. Найперше, залити мастило меншої в'язкості. Якщо ви влітку, наприклад, використовуєте моторне мастило десять дабл ю сорок, наприклад, то на зиму вже було б непогано залити п'ять на сорок, тому що воно більш рідке, більш тікуче і так далі, і тому подібне. І значно полегшить запуск вашого двигуна. Звичайно, поміняти слідом за оливою, поміняти фільтри. Обов'язково паливний, обов'язково масляний і обов'язково після літньої пильної експлуатації замінити повітряний фільтр. Далі справа доходить до охолоджуючої рідини. Пам'ятайте, що охолоджуюча рідина, яка б вона не була гарна, яка б вона не була дорога там, чи ще якась особливо хороша, але вона має свій срок експлуатації, після якої вона становиться непригодною для експлуатації подальшої. Термін експлуатації хорошого антифризу чи хорошого тосолу, ну, гарного, з дорогих серій, він обмежується шістдесятьма тисячами пробігу або двома роками експлуатації. Все, на більше будь-яка охолоджуюча рідина вона не здатна і підлягає обов'язковій заміні. Не зайвим буде <clears throat> перед заміною охолоджуючої рідини промити всю систему. Від цього, до речі, залежить і ваш обігрів салону, тому що е, охолоджуюча рідина, ви відкриваєте, ну, у вас це виходить дуже просто, ви повертаєте ручечку чи нажимаєте кнопочку, і у вас вже в радіатор опалювача буде поступати тепла охолоджуюча рідина із основної системи охолодження. А на ділі ви просто відкриваєте звичайний кран, який вам дає доступ до опалю-, до опалення салону. Чим у вас чистіша буде система охолодження, тим у вас краще буде опалення. Після цього треба особливу увагу звернути на наступні е, запчастини. Перше – це стартер. Якщо у вас стартер вже значно зношений у мінусову температуру, ви не зможете просто так запустити свій автомобіль. Будете бігати із проводами, будете шукати сусіда, який вас підкурить, будете купляти пускозарядні пристрої, будете намагатися когось просити на буксир вас смикнути, але це все не дасть вам бажаного результату. Тому обслуговуємо стартер, слідом обслуговуємо генератор.
Генератор обслуговуємо чому? Тому що він дає заряд на вашу акумуляторну батарею. І мало того, він ще живить інші прилади, які ви будете вмикати. Наприклад, додаткове опалення, підігрів сидінь, підігрів зеркал, підігрів заднього скла, світло фар, додаткове противотуманки і так далі, тому що взимку темніє дуже рано, і світла потрібно більше, і вмикаєте ви його частіше. Тому, якщо генератор не видає бажану зарядку, у вас також будуть проблеми з зимовим запуском. Нормальною вважається зарядка в межах чотирнадцять — чотирнадцять і дві десятих вольта. Далі звертаємо увагу на акумуляторну батарею. Нормальна експлуатація, якщо ви експлуатуєте автомобіль вдома, зазвичай акумуляторна батарея відходжує ну, близько трьох років. Якщо ви експлуатуєте в жорсткому режимі навчальної їзди або в таксі, або десь ну, в торгівлі, ще десь, то у вас кількість запусків значно зростає. А раз вона значно зростає, то не треба дивуватися, що у вас акумуляторна батарея відпрацювала рік, може півтора. Тому зверніть дуже увагу, якщо при найближчих похолоданнях, ще навіть до мінуса не доходить, ви відчуваєте, що у вас акумулятор не видає ну, бажану напругу і у вас утруднений запуск, не думайте, що він стане кращим в зимовий період. Таку батарею потрібно відвести або обслужити, якщо вона обслуговується, тому що зараз більшість не обслуговується, але є й такі, що, що можна обслужити. Або ж краще всього замінити. Ну і вже в останню чергу треба приділити, звісно, увагу зимовим шинам. Значить, від себе я дам таку пораду. Майте два комплекти завжди шин. Літніх і зимніх. Один комплект літній, один комплект зимній. Чому так? Є ще існують так звані всесезонні шини. Всесезонні шини, ну це простий приклад, знову ж таки придуманий не мною. Ну, це якщо ви будете в туфлях ходити і зимою, і літом. І зимою вам буде некомфортно, і влітку вам буде некомфортно. Тому так само і машини. Взимку ви не зможете в ожеледицю нормально рушити, нормально поїхати, нормально заїхати, припаркуватися, виїхати з парковки і так далі. Ну і влітку вони у вас будуть давати більше, ніж треба, шум.
Будуть швидше зношуватись. Ну і взагалі це буде їзда некомфортна. Тому коли ж переобувати? Які шини зимові обрати? Ну, я вам скажу так. Є шиповані зимові, зимова гума є шипована, є не шипована, так звана липучка, як кажуть у нас в простонароді. Дивіться від умов експлуатації, від свого автомобіля, що ви від нього хочете. Якщо ви хочете заїжджати на ньому кудись у бездоріжжя, ну беріть з шипами. Беріть, ну, в місті, якщо ви експлуатуєте в умовах міста, ну немає тут такої ожеледиці в місті у нас останніми роками, немає тут таких сніжних заносів, такого якогось бездоріжжя навіть у дворах, щоб нам брати шипи. Ну, шипи ж дають додатковий шум, не забувайте, і додаткові незручності на неслизькій поверхні, на сухій, підвищують гальмівний шлях і так далі, і тому подібне. Тому, ну, дуже сильно ганятися за шипами я б вам не радив. Ну і, звичайно, ви ж дивіться на автомобіль, на якому ви рухаєтесь. Якщо у вас звичайний міський седан, якась компактна малолітражка, ще щось подібне, то вам, ну, навіть на шипах не бажано виїжджати на бездоріжжя, тому що, ну, ви просто сядете на, на днище автомобіля і нікуди далі не поїдете. Хоч там будуть шипи, хоч там буде яка гума, хоч там що завгодно. Тому вам підійде звичайно. Якщо у вас якийсь позашляховик, ви кудись великий поціновувач їзди по бездоріжжю, є в нас такі напрямки, ну, такі е- захоплення в людей, то, ну, можливо, вам потрібні грязьовий великий протектор, можливо, там і шипи вам потрібні, я ж не знаю. Ну, тобто, там все дивіться індивідуально і е, враховуйте умови експлуатації вашого авто. Які брати марки, які брати бренди, е, чому віддавати перевагу. Ну, це вже залежить більше від вас, від ваших можливостей, від товщини, як би не було банально, вашого кошелька. Ну, тому особливо великої різниці там, я не думаю, що ви придбаєте. Так, десь дешевші шини, вони будуть більш шумні, вони будуть, ну, менш комфортні. Більше, як би не було смішно, як би вас це не здивувало, більший розхід палива буде, тому що від шин також він залежить. Ну, оце і все. А на якісь такі інші умови ціна шин і бренди незначно вони впливають. Рухався я на, на багатьох шинах, і на Michelin, і на Pirelli, і на Toyo. І, ну, зараз Принципово віддаю перевагу нашим вітчизняним шинам. Не реклама, ні в якому разі не називаю ні марку, ні бренд, нічого. Просто, ну, така моя на сьогоднішній день позиція. На цьому все. Якщо будуть якісь у вас запитання, телефонуйте, пишіть в коментарях. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Дякую за увагу. До побачення.